Питання «як ти» важливіше за фразу «ти маєш». Всім привіт, мене звати Володимир Станчишин.
Спецсезон подкасту «Бо любов» про вразливість під час війни. Бо любов. Війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
І тому сьогодні ми можемо сміливо казати своєму почуттю провину те, що ми кажемо руському воєнному кораблю.
Про ментальне здоров'я нашої аудиторії та своїх працівників дбає компанія SoftServe.
Всім привіт! Сьогодні у нас 20-й випуск подкасту «Бо любов. Війна». В студії зі мною традиційно Артем Галицький, це співзасновник це радіо «Сковорода». І сьогодні ми говоримо про те, що ми таки тримаємось. Так.
Ти знаєш, і тут, знаєш, такий, я думаю, що цей, мотив цього епізоду, цієї розмови – це нагадати всім, що такі ми молодці, що з нами, в принципі, за умов, яких ми опинилися, все гаразд, і ми тримаємось добре, як на фронті воєнному, так і особисто в тилу, на фінансовому фронті, на фронті волонтерства і на фронті, знаєш, мій дім, моя фортеця теж, тут теж, мені здається, працює, та? Тому якби хочеться зрозуміти, можливо, навіть теж твої думки, Володю, в якому зараз стані наша психіка, та? Бо я десь розумію, що в людей з'являється якийсь там момент трошечки вже важко, трошечки, попри те, що ми звикли, але кожен ранок прокидатися в стані війни, п'ятий місяць вже минув, шостий почався, це дуже важко. І тому хочеться сказати, якось там наголосити, що, типу, що загалом все начебто, за планом, та ми тримаємося, боремося і переможемо.
Ми тримаємося, боремося і переможемо. То факт. Та ніби це ще. І я так думаю, про що, ну, ніби про що би тут сказати на початку шостого місяця війни. Та ніби що пройшло багато часу. І якщо подумати про те, що є одна правда, ми справді втомлені. Ми стали більше втомлені, ми маємо менше сили, ми маємо менше фінансових ресурсів. І тому я так завжди, завжди, завжди нагадую про одне й те саме. Я так деколи думаю, знаєш, що я це ще як, ну, ніби радіо, яке я завжди повторюю одну і ту саму інформацію кожного ранку. Треба добре спати, треба добре їсти, треба зустрічатися з друзями, та ніби треба телефонувати до своїх рідних, та ніби треба бути на зв'язку з тими, хто на фронті, треба читати книжки, слухати музику, що все це треба. Я знаю, що я про це нагадую кожного разу, кожного разу одно і те саме, але я знаю, що і війна триває та сама, та ніби і нам потрібні, нам все рівно кожного разу потрібен, ну, наш автомобіль їде завжди на одному і тому самому бензині, та ніби, і ми його кожен раз доливаємо. Так само і з цими ресурсами кожен раз мусимо їх поповнювати. І я так би про це пишу, постійно говорю, тому що так би, ну, війна, вона виснажує. Але сьогодні ми все-таки не про ресурси, а про те, ну, ніби що допоможе нам і що допомагає нам все-таки так феноменально триматися. І я собі так зараз думаю, які речі мені приходять в голову, то ніби що допомагає українцям вистоювати у цій нерівній боротьбі. То ніби розуміючи, що долар сьогодні на чорному ринку по 40 гривень, та ніби що ми вкотре стали біднішими, і що наша економіка там їй провокують інфляцію 30%, і про те, що є багато наших хлопців і дівчат, які є пораненими, і є дуже багато загиблих, і є дуже багато всього, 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 всього.
Чорному ринку там.
Але в тому всьому є кілька дуже важливих речей. Перша, ми ведемо визвольну війну. І коли людина веде визвольну війну, то її психіка налаштована на втрату як на ціну за свободу. Бо коли ти ведеш загарбницьку війну, ти, ну, ніби просто помираєш. Та ніби у нас, ну, ніби у нас ми говоримо про визвольну війну, про ціну за свободу, про те, що ми готові, вочевидь, що ми не готові до смерті наших друзів і ніколи не будемо готові. Але ми розуміємо на якомусь глибшому рівні, що так є у війні. Та ніби ми готові до матеріального неблагополуччя, ми готові до якихось речей, пов'язаних з нашим особистим комфортом, нашою особистою силою. Також, ну так знову вертаючи до того ресурсу, ну, про те, що ми не шукаємо зараз часу, що ми повністю розслабилися і кайфуємо життям. Ні, ми завжди напружені. І ми знаємо, що в нас завжди має бути напруга, що зараз час великої напруги. І той час буде тривати стільки, скільки буде тривати. І в цьому часі визвольної війни, в цьому часі напруги ми все рівно шукаємо маленькі способи все рівно оновлюватись, все рівно шукати для себе якоїсь сили. Тому це перше, що важливо знати, та ніби що ми є у визвольній війні. Друге, що дуже допомагає нам, ну, ніби рятуватися в цій війні, ми можемо про неї говорити. І це також те, що відрізняє нас від тоталітарної сусідки. Ми можемо говорити про все. Ми можемо висловлювати свої емоції, свої почуття, свій захват, свій страх, своє невдоволення. Ми можемо говорити про нього в публічній сфері. У нас є супер багато блогерів, людей, які пишуть у своїх постах, пишуть дуже різні речі. Вони не завжди підходять владі, вони не завжди підходять кожному, але сам факт того, що ми можемо висловлювати, що ми можемо говорити, що ми можемо видавати це з себе. Це те, що також робить нас це націю, яка переможе у цій війні. Бо в нашій тоталітарній сусідці вони не можуть говорити. Ну, вони, певно, і не хочуть, тобто їхня справа, ми не розбираємо зараз. Але факт того, що це свобода говоріння, та ніби вона є дуже важливою. Третій фактор, який допомагає нам, це, ну, я називаю фактори не в послідовності важливості, ті, про те приходять мені в голову. Це Безпрецедентна підтримка всередині самої країни, безпрецедентне згуртування. Я так ще раз і ще раз наголошую і дякую всім нашим волонтерам, тому що я знаю це і вірю в це, що волонтерський рух в Україні сьогодні найсильніший рух, ну, ніби у всьому світі. Та ніби те, що робить волонтерський рух в Україні, це, ну, от правді щось неймовірне. Та ніби те, яким є згуртована сама країна, попри те, що всюди є люди і людиська, що всюди є ті, хто вставляють палки в колеса, що всюди є ті, хто щось краде, десь щось там домовляється, що країна наша корупційна і всі ці інші речі нікуди не ділися. Попри те, єдність українців, та ніби вона є феноменальною. А коли ти маєш єдність, то ти можеш вистоювати, ну, ніби в найжорстокіших умовах, в найсильніших умовах. І я думаю, що це також один з тих факторів, які сьогодні нам про нього не треба забувати, і на які ми сьогодні маємо робити дуже багато акценту на єдність, на об'єднання, на бути разом, на триматись за руки, та ніби на говорити спільно одне з одним, та ніби що це є щось надзвичайно важливе і надзвичайно, ну, ніби феноменальне в Україні, що точно дає можливість вистоювати шостий місяць і стільки місяців, скільки буде потрібно попереду. Наступним четвертим фактором буде те, що у нас є, попри все, безпрецедентна підтримка всього цивілізованого світу. І це, я думаю, сьогодні також дуже важливий фактор того, чому ми можемо стояти. Попри те, що, ясне діло, зброя, гроші, ну ніби що все би закінчилося набагато давніше, якби не підтримка світу. Ось, але і сам факт визнання цього, та ніби що ми можемо говорити на світовій арені про свою біль, про свою печаль, та ніби про своє цей, то це також, ну ніби що ми не залишаємося з цим загнані на своїй території, що наша територія фактично сьогодні збільшилася на багато країн світу, та ніби які все-таки стоять з нами, та ніби не ідеально, не так, як би ми хотіли, ми би хотіли більше, ми маємо право вимагати більше, але вони точно, точно стоять. Тому безпрецедентна підтримка світу нас у цій війні і те, що світ змінюється у цій війні, хоче світ того чи не хоче, помічає чи не помічає, то ніби війна в Україні не це світова політика, це, ну, ніби світові зміни, це, ну, ніби це залучення всього світового процесу, це справді, ну, ніби третя світова, та ніби хай і не військова, але економічно це вже давно третя світова війна. І ця підтримка цього світу, вона також є важливим фактором того, що ми можемо триматися. Це, я думаю, п'ятим фактором, який ще тут можна виділити, це зрілість українців. Я думаю, що це також дуже важливий, ну, ніби феномен у цій війні. Та ніби що українці, які пережили дві революції, які мають війну, які триває в їхній країні 8 років, вони мають дуже багато і громадських активістів, і журналістів, і волонтерів, і, головне, військових зрілих, ті, які знають свою роботу, ті, які вміють висвітлювати цю роботу, ті, які вміють говорити і робити цю роботу. Та ніби, і це, власне, зрілість от якби того зрізу людей, які сьогодні творять історію. Це також є феномен України, заснований на тому, що ми маємо ну, ніби маємо покоління людей, яке виросло під час революції, яке виросло під час війни, яке дозріло під час революції війни, які вчилися під час революції і під час війни, та ніби і вчилися і всього, і військової справи, і журналістської справи, і громадської справи, та ніби і будь-чого, ну, ніби іншого пов'язаного з війною. І, власне, отака зрілість, ну, такий зріз українського народу зрілий, так я думаю, що це також дуже важливий фактор того, чому ми сьогодні можемо триматися, чому ми сьогодні тримаємо стрій так стрімко. А це ще шостий фактор, це фактор того, що все-таки в Україні за той час, тут я вже топлю за себе, та ніби не за себе особисто, а за свою професію, та ніби що це ще розвинулася сфера психології, психотерапії. Чому це важливо? Тому що сьогодні психологи, психотерапевти на всіх рівнях можуть говорити про емоції, можуть говорити про потребу висловлювати емоції, можуть говорити про нападай, втікай, завмирай. Та ніби що. І сьогодні дуже багато людей можуть знати цю інформацію як дуже зрозумілу і просту для них. А там, де є ознайомлення з основами психології, там є і ознайомлення з основами такої психологічної стійкості, як триматися, як бути, та ніби. І що зараз про це є безліч семінарів, та ніби написано безліч статей, публікацій, психологи мають свої інстаграм-сторінки, фейсбук-сторінки, всі ці інші речі. І що про це багато і, ну, ніби, і досить якісно розказується. Сьогоднішній психолог в Україні є дуже освіченим психотерапевтом і психологом. І це так якби також, ну, ніби те, що дозволяє українцям сьогодні бути сильними. Та ніби, бо навіть коли ми говоримо про ресурс з тобою, то, знаєш, кожного разу ми говоримо, говоримо про цей ресурс, але саме слово ресурс – це, ну, якби психологічна не дефініція, ну, в цьому сенсі, так ніби це є психологічна дефініція, яка прийшла до нас із психології. Говорити про психологічний ресурс – це говорити про психологію. Говорити про те, що друзі, треба спати, друзі, треба переключатися, друзі, треба читати книжки, друзі, треба слухати музику. Це говорити про психологію. Так ніби навіть на цьому маленькому рівні це все рівно говорити про психологію. Передбачати, говорити про виснаження, про потребу в ротації, про потребу зміні контексту, це говорити про психологію. Та ніби говорити про наслідки війни, про наші страхи, переживання, хвилювання, тривоги, почуття провини – це все говорити про психологію. Говорити про наслідки довготривалі, такі як там посттравматичний стресовий розлад, депресивні стани, тривожні стани – це також говорити про психологію. І те, що ми сьогодні можемо багато говорити про психологію, також один із факторів того, чому українці і Україна тримається так відчайдушно, так сильно, так стрімко, і чому я впевнений, що вона буде триматися. І коли ми маємо всі ці фактори, то ми не можемо не говорити про те, що у нас є наша віра і наша надія, і що це за такі взагалі дефініції. Писав про них в книжці, так багато про них думав, знаєш, так як їх добре пояснити, та ніби що це таке. І так би, ну, для мене це якесь таке як інтуїтивне передбачення, та ніби на основі здобутого досвіду. І ми тут так часто почнемо казати, що віра і надія – це щось, що без досвіду, ну ніби це. Але я кажу, що ні, все-таки на основі досвіду. Бо якщо в нас вже є досвід перемог, у нас вже є досвід тримання, то це те, що підсилює ідею нашого передбачення, що так буде і далі. Тобто віра – це не завжди щось сліпе і бездумне. Віра – це також, ну, ніби аналітика нашого мозку, яка не може дати точного знання, бо ніхто з нас точно не знає, що ми переможемо. Ми всі віримо у перемогу. Віра не дорівнює знання. Але те, як віра засновується на отих фактах, ну, ніби того, що у нас є військові успіхи, на тому, що у нас є наша міць, на те, що у нас є цих 6 факторів, які я описував, які допомагають нас бути стійкими і які будуть продовжувати допомагати, бо вони мають в собі дуже багато потенціалу, дуже багато енергії. То ці фактори, вони будуть продовжувати нам давати рухатися вперед. І тоді слово «віра» стає для нас чимось таким важливим, так ніби що тоді ми можемо вірити в перемогу. І віра, вона так би грає на два фронти, бо вона так би дає нам бачення горизонту, ми починаємо бачити, куди ми рухаємося, а бачити горизонт – це щось дуже важливе, та ніби бачити перед собою простір, куди ти рухаєшся, це щось дуже важливе для нашої психіки. Але також віра і дає нам силу тут і тепер. Вона дає нам оцю надію, та ніби ту згуртованість, цю міцну, ніби оце проживати кожен день, бути кожного дня. І тому так би, що ці речі, вони точно мусять мати під собою якийсь фундамент. І фундаментом є оці основні речі, які допомагають нам виживати в цій війні, справлятися з цією війною, і вони дарують нам як бонус, та ніби як ну, висновок якийсь із себе, цю віру про те, що ця війна, вона справді буде визвольною. І хай сьогодні початок шостого місяця цієї війни, я так все пам'ятаю перший день війни, коли, ну, хтось там нам по телевізору казав, що я тут, напевно, ніколи не забуду, знаєте, то буде мій один з ключових спогадів цієї війни, як хтось по телебаченню казав, що в росіян є міці на 5 днів, нам треба протриматися 5 днів. І я собі думав про те, що 5 днів – це так багато. Я дивлюся на своїх дітей, та ніби ми сидимо в нашій квартирі, і ми думаємо, як можна 5 днів Бути в оцій напрузі, в якій ми були оцього першого дня. І сьогодні пройшло 5 місяців. Пройшло ось так от. Пройшло дуже швидко, та ніби пройшло дуже якісно. Дуже якісно, тому що я знаю, що Україна зробила все залежне від неї, для того, щоб сьогодні мати кращі умови, ніж вона мала 5 місяців назад. А сьогодні ми маємо значно кращі умови. Це так би не я кажу, це так би повторюю слова військових аспектів. Це ніби, але ми сьогодні маємо кращі умови, ніж ми мали 5 місяців назад. Це ніби так ми сьогодні втратили лише частинки нашої території, але ну ніби ціну, яку заплатили за це росіяни, є дуже висока. І сьогодні ми вийшли в таку справді кращу позицію стосовно того, де ми є. Тому точно, ну ніби ми точно знаємо про те, що якби сьогодні 5 місяців вони минули. Скільки ще мине місяців? Сьогодні ми вже не загадуємо. Ми давно вже не загадуємо. Таке. Але точно, що ми маємо віру, ми маємо надію, бо ми маємо уже досвід. Досвід того, що ми перемагаємо. Якою б тяжкою не була ця перемога, яку б ціну ми всі не платили за неї, і військові, і цивільні, і в Україні, і поза нею, то ніби ми платимо високу ціну, супервисоку ціну, але ми здобуваємо безпрецедентний досвід. І якщо ми всі ці пункти, всі ці, про які я казав, ми розіграємо їх після війни, то ну, ніби ми справді будемо країною, до якої захоче приєднатися Євросоюз.
Бо любов. Війна з Володимиром Станчишиним.
І ти знаєш, я так от на продовження і, можна, трохи на завершення, то оце от відчуття, яке в мене фактично щоранку воно є, да, про те, що ці плани загарбників, плани Путіна, ми їм перешкодили, та, бо це був великий план воєнний, і він зазнав фіаско, і цей, знаєш, план залякування нас, як українців, як і людей цими ракетами, обстрілами теж це, ну, не спрацювало. Та? Тобто, попри тривоги, попри сирени, попри ракети, ми стаємо сильнішими. Це дуже важливо. Плюс от відзначу теж цілком солідарний в думці, що є воєнні наші успіхи, ці хімерси, які там склади пачками розбивають, і це теж додає, да, віри і наснаги. І що ще так собі міркую, що от визвольні змагання, про які ти говориш, визвольна боротьба, в нашій історії це завжди було параграф в книжці, там Богдан Хмельницький, там Степан Бандера, вояки УПА. І це було, ну, ми того не пам'ятали і не бачили. А тепер воно тут і зараз, і воно з нами стається, і ми стаємо прям учасниками і діячами цих подій, що теж, ну, мотивує і дуже додає сил.
Пам'ятаєш, ми з тобою говорили, вже, здається, не пам'ятаю. Для мене не ця історія, якщо я вже її розказував, але вона все така для мене пам'ятна, та ніби що наші там бабці, прабабці, це, які Там все своє життя вони були там в Союзі українок, якось там, я не пам'ятаю, як він там точно називається, це ще і вони, ну, хотіли поставити пам'ятник Бандері, і для них це було така, знаєш, таке щось дуже важливе. І вони співали, але там, коли вони поставили той пам'ятник, вони там співали біля нього пісень українських, та ніби вони сиділи, для них це щось було це щось таке дуже-дуже-дуже значиме. І що ми, дітлахи, ну, ніби дивилися на них і, типу, ну, для нас це так було, ну, щось собі придумали бабці, типу, ну, та ніби, ну, і так би, там не підсміювалися, але прямо серйозно це, ну, ніби не торкало нас, не сприймало, якщо нам десь там казали, будь-що там пояснювали, то нам, напевно, хотіли сказати, блін, типу, ну, типу, <laughs> відваліть, типу, та, ну, ніби, що таке?
Не торкало нас, так?
Та ніби той Бандера, непонятно, хто такий, ну, ніби ми, так би, нічого поганого проти нього немає, бо ми були діти, та, але воно було таким для нас, ну, ніби якоюсь частиною незрозумілої історії. То я кажу, ну, і тоді я згадую, та ніби, що як зараз мої діти знають вже пісню це ще «Ой, у лузі червона калина», та ніби, і що вона зараз для нас означає, то собі можу уявити, що для них вона означала тоді, так? І от про це визволення, та ніби, що визвольна війна – це не завжди. Визвольна війна – це те, що, ну, так якби воно народжується всередині нас, і воно вже ніколи не згасає. І це те, що, ну, ніби це, то, ну, якщо так взяти всі маркери і об'єднати в один, то все-таки оця визвольність буде найголовнішим маркером. Та ніби що, якщо в тобі народилася ой, у лузі червона калина, то я думаю, що, ну, я сподіваюся, знаєш, що наші, ну, діти, напевно, ще ні, ну, внуки, я сподіваюся, що наші внуки будуть дивитися на нас і сказати, о, Боже, що це за, знову це треба слухати? І хай би так було. Не тому, що вони байдужі до історії, а тому, що вони не мають знати війни. І вони не мають розуміти, ну, ніби про що це йде. Але вони мають добре вчити історію в школі. Але вчити історію в школі, ну, ніби не одно і те саме, що прямо сидіти, співпереживати нам, там, ніби як ми це ще. Що вони мають, так би, бути дуже далеко від цього. Але з нас цього вже ніколи не витравиш. Та ніби що з нас пісню, ну, якщо то так, також як символ, та ніби, бо є там інші чи символи цієї війни, але оцей «Ой у лузі червона калина», та ніби, бо це якщо вона в нас, вона зазвучала в нас зараз під час цієї війни, то ми справді будемо воювати за цю пісню до кінця. Ну, ніби, ну, я певен, що за цю пісню, як за той символ, можна справді до кінця воювати, те наскільки ми будемо мати сили. І ясне діло, що будуть різні люди, бо ми різні.
Та ніби і ми сьогодні говоримо, сьогодні, там на початку шостого місяця війни. Ми не знаємо, про що ми з тобою скажемо наступного 24 лютого 2023 вже року, коли буде рік від початку війни, і чи буде вже до цього часу перемога, чи що буде. Ми не знаємо, і не знаємо, якою буде наша риторика. Тому що все, що ми записуємо з тобою під час війни, ну ніби воно так би має емоцію війни. Та ніби емоція війни, вона така точно, знаєш, що, ну ніби така зі зброєю. Це завжди емоція зі зброєю. Тому я думаю, що це дуже, дуже важливо для нас якби розуміти та й приймати, що визвольність, вона буде з нами назавжди, але ми різні люди. І для декого з нас, ну ніби ми, напевно, одного разу скажемо про те, що там ми втомлені, ми більше не хочемо, там ніби дехто для нас буде до останнього старатися. Війна це, бо ми, знаєш, такий натхненний не записуємо з тобою сьогодні цей наш подкаст, але насправді, ну, війна – це про багато смутку, печалі, втоми, та ніби про багато лайна і смороду, вибачте за такі грубі слова, але ну ніби це, ну, це також це про війну. Та ніби і тут, ну, важливо не забувати, що, так якби, що все, що ми сьогодні говоримо, воно все стикнеться одного разу також з новими реаліями війни, і ми не знаємо, як будемо. Але я дуже вірю, що, ну, що пісня, ну, ніби «Ой, у лузі червона калина», та ніби, що це буде, так якби, однією, знаєш, ми казали з тобою, коли що ми народилися 23 лютого, і ми не хотіли цього народження. То, знаєш, то пісня «Ой, у лузі червона калина» – це наше хрещення, яке ми вже приймаємо для себе у цьому народженні. І з цим хрещенням ми вже знаємо, що ми робимо і куди ми йдемо, та ніби куди ми прямуємо. Ось, і які би ми не знаємо, які випробування нас чекають, ми не знаємо, якими ми будемо, але ми знаємо, що ми хрещені цією піснею, а хрещення – це один раз і на все життя. Так що я думаю, що на цьому ми можемо сьогодні закінчити. Ви в кінці можете поставити кусочок пісні «Ой, у лузі червона калина». Всім, хто нас слухає, дякуємо вам за те, що ви з нами, і до наступного тижня. Питання «Як ти?» важливіше за фразу «ти маєш». Всім привіт, мене звати Володимир Станчишин.
Спецсезон подкасту «Бо любов» про вразливість під час війни. Бо любов. Війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
І тому сьогодні ми можемо сміливо казати своєму почуттю провину те, що ми кажемо руському воєнному кораблю.
Про ментальне здоров'я нашої аудиторії та своїх працівників дбає компанія SoftServe.